Вітаю всіх! Я бачу багато коментарів, мені пишуть в приватні такі моменти, що люди не розуміють, де безпечніше жити. Я все можу зрозуміти, але дивіться, якщо вас цікавить, це тільки індивідуально кожному дивитись. Знову ж, підхід який? Якщо ви живете там, що відбувається? Якщо живете там, що відбувається? Не можна сказати для всіх, де безпечно. Приведу приклад. Приліт в то кафе. Вилетіли вікна у моєї однокурсниці. Я живу від неї через будинок, в мене все добре, розумієте? Тобто ми поряд, але дивлячись, що де і як. Тому це тільки індивідуально. І, будь ласка, про міста Харківської області. Перш за все, такі, що близько до прикордоння, читайте з офіційних джерел і не читайте новини Фейсбука, соціальних мереж. Дуже обережно дивіться TikTok. TikTok я спеціально продивляюсь, і там багато бруду, дуже багато, зрозумійте. Мені YouTube видав статистику, що друга країна, яка мене продивляється, це Росія. Це не дивно, це нормально, це все. Але від них багато коментарів, що вони не дуже роздупляють, що я кажу. Скажу чесно. Ну не роздупляєте, так не роздупляєте, це ж ваші проблеми. Скажу чесно. Тому будьте обережні з новинами, бо багато пишуть, знову мені кидали новини, мені знайомі вже кидали новини сьогоднішні. Про те, що на Сумах є концентрація, писали давно. Розумієте, одну ту ж саму новину можна написати з різних сторін. Це вже моє інститутське минуле. Скажу чесно. Прекрасно розумію, що це і як це робиться. Це коли є інформація певна, яку можна висвітлити як завгодно. Ви хочете сказати, що немає загрози з Козачої Лопані з 10 травня? Вона є. На Золочівському напрямку вона є. Богодухівський напрямок вона є. Зрозумійте, ну... І це все роздувається для чого? Для певних політичних моментів. Це вже велика політика. Ця загроза є завжди. Харківська область, вона має там кордон, ну зрозумійте, ну це вже ж таке. Допомога йде, я все дивилась. Я буду продивлятись так, як можу, тому що сил в мене мало, в мене є своє життя, і я хочу себе все-таки відновлювати. У мене вийшло зробити собі такий відпочинок, басейн. Я сьогодні, надіюсь, туди залізти, скажу чесно. Тому може бути менше відео. Я починаю втомлюватись від цього, від цієї тематики і від того, що я не хочу розглядати на широкий загал, що робити на тему виїжджати чи ні. Ніякої паніки такої я не роблю і не буду. Кожен вирішує для себе.
Якщо хтось не витримує, він виїжджає, в мене є такі, в інше місце і перечікує в спокійному місці. Хтось знаходиться вдома, у мене знайомі дуже різні. Хтось вдома, хтось виїхав. Мені краще тут, я не слідкую за тривогами від слова зовсім. Дитина спить, я знімаю відео, можу займатися своїми справами, їм полуницю, почистити басейн, до речі, мені ще треба, тому, вибачте, <laughs> мені краще так, ніж слідкувати постійно за тривогами.